На платформі Zoom на базі Інституту зоології. За два насичених дні конференції представлено вісімнадцять доповідей двадцяти трьох учасників із п'яти країн: Україна, Польща, Словакія, Швейцарія, Великобританія, десяти міст, шістнадцяти установ. Випущено збірник тез. Крім того, двадцять четвертого жовтня був проведений круглий стіл на тему «Проблеми та особливості міжнародної співпраці в науці з точки зору українських дослідників», на якому заслухано шість доповідей. Зокрема, Павло Гольдін представив авторську систему розподілу управління науковими дослідженнями в Україні та джерела грантової підтримки для науковців. Цього року члени Ради активно працювали у навчальних та популяризаторських заходах для школярів, школярів та студентів. Валерія Дупак провела практичні заняття для студентів першого-другого курсу ка ен у. Для школярів-переможців Всеукраїнської олімпіади з біології вона вела орнітологічні екскурсії та прочитала лекцію «Пера та оперіння. Занадто красиво, щоб бути простим». Поліна Абражевич брала участь у навчальній програмі «Студментор». Юлія Іванчикова брала участь в науково-популярному лекторії Science Kids, і лекція мала назву «Якою мовою спілкуються кити». Світозар Давиденко є учасником двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції на станції Академік Вернадський, звідки веде активну пропаганду наукових досягнень та висвітлює наукову дослідну діяльність у ЗМІ. В аспірантурі інституту проходить підготовку сімнадцять осіб. Три аспіранти успішно закінчили навчання: Іванчикова, Дупак, Добровольський. Трьом надано академвідпустку. Набір дві тисячі двадцять четвертого року склав троє осіб: Дубіковська, Лисенко, Потопа. Підготовку в докторантурі завершила одна людина – Некрасова. Організацію проведення занять відповідно до навчального плану здійснює гарант О Н П і керівник НОП Ігор Ігорович Зевєрін. Стажування та інші види співпраці в наукових центрах Європи проходять дванадцять, дванадцять науковців. Видавнича діяльність. У двадцять четвертому році вийшли три іноземні монографії в електронному вигляді обсягом тридцять один аркуш, двісті п'ять наукових статей, з них дев'яносто у виданнях, що входять до міжнародних баз даних. Надруковано дванадцять довідкових видань, три науково-популярних, п'ять припритів, три дописи в енциклопедіях, сто тридцять сім тез та матеріалів конференцій, сорок дев'ять датасетів учбів. Крім того, співробітники інституту брали участь в двох колективних іноземних монографіях.
У двадцять четвертому році підготовлено шість номерів журналу Zoodiversity. Усі вийшли друком вчасно. Ми реферуємось у Scopus та входимо до категорії А списку фахових видань МОН. В Саймагу утримуємо позицію в третьому квартилі. Якість контенту та зовнішній вигляд нашого журналу приваблює широке коло науковців та аматорів. Це завдяки звитяжній роботі редколегії і головного редактора. Річна статистика роботи редакції журналу представлена на слайді. А на цьому слайді динаміка перегляду статей читачами в деталях. Крім Zoodiversity, в інституті клопотом Валерія Олексійовича Корнєєва публікується електронне видання «Українська ентомофауністика». Цього року вийшло чотири номери. Український ентомологічний журнал виходить один раз на рік. Ми також є співзасновниками Бранти і бюлетеня РОМ. Відділ інформації забезпечує максимально ефективну роботу комп'ютерного парку інституту. Наша мережа нараховує понад сто робочих станцій, не рахуючи користувачів Wi-Fi з ноутбуками і телефонами. Провідний науковий співробітник відділу паразитології, доктор біологічних наук Юрій Ігорович Кузьмін постійно оновлює веб-сторінки інституту. Вельми активна сторінка інституту на Facebook. Протягом року було проведено значну науково-організаційну роботу з метою розвитку перспективних наукових напрямів та для забезпечення майбутньої сталої роботи інституту в цілому, а саме: за рахунок додаткового фінансування НАН України придбано цифрову камеру Zeiss Axiocam сімсот п'ять Color до мікроскопа, нашого мікроскопа Zeiss. За рахунок спецфонду інституту для роботи програмного забезпечення <clears throat> цієї камери було оновлено комп'ютерну техніку центру. Наразі все обладнання центру працює в нормальному режимі. Продовжує свою діяльність Український, Український банк зразків тканин, створений задля реалізації проєкту під егідою секретаріату угоди «Акобанс». Для його поповнення підписано угоди з низкою українських наукових установ, також в якості допомоги отримано обладнання і реагенти. Завдяки роботі банку співробітниками інституту виконано проекти за фінансування ен еф де у і Єврокомісії, результати яких опубліковано в таких журналах, як Science of the Total Environment, виконується робота аспірантів тощо.
Депонування зразків від китоподібних Чорного моря в інституті рекомендовано робочими угодами, робочими документами угоди Акобанс. У грудні двадцять четвертого року Павло Гольдін, як член наукового комітету, брав участь у шістнадцятій зустрічі наукового комітету Акобанс в Барселоні. Там ним було представлено наукові результати та розроблялись рекомендації до зустрічі сторін. Інститут вперше став співвиконавцем, е, виконавцем п'ятирічного проєкту Horizon Europe Pharos, який об'єднав двадцять чотири дослідні інститути з дванадцяти європейських країн. Проєкт спрямовано на дослідження біорізноманіття морських та прибережних районів та розроблення нових підходів у його збереженні та відновленні екосистем для досяг-, досягнення цілей Ocean Mission і Європейського Союзу. Координатором цього проєкту є екологічна платформа Канарських островів. Передбачається діяльність низки живих лабораторій від полярних до субтропічних вод. Робота Інституту зоології, е, в ході проєкту буде, зокрема, зосереджена на аналізі взаємодії морських ссавців з інвазивними видами. Керівник від інституту Павло Гольдін. Завдяки активній позиції Бабицького і колег сформовано заявку на отримання грантової підтримки по програмі «Гранти на оцифрування культурної спадщини» Фундації House of Europe через нім-, німецький культурний центр Гьоте-інститут при посольстві Ф Р Н в Україні для подальшої модернізації і наближення до міжнародних стандартів обліку фондових колекцій. Результатом стало підписання договору для виконання проєкту оцифрування історичної колекції денних метеликів Інституту зоології з фінансовою підтримкою в майже двадцять тисяч євро. Завершено списання і утилізацію застарілого і зношеного обладнання. Другий етап. Отримано акти на передачу його в Б М Т З НАН України. Впорядковано наукові, науково-організаційні, бухгалтерські і кадрові архіви інституту за період дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Описи підтверджено, затверджено експертною комісією Інституту архівознавства НАН України. Бібліотека. Загальний фонд нашої бібліотеки сьогодні нараховує близько ста сімдесяти трьох тисяч книг.
Надійшло за рік всього сто десять примірників книг українською та іноземними мовами, авторефератів сім, дисертацій сім. Шляхом обміну з відділом міжнародного книгообміну Ес Бе У імені Вернадського отримано п'ятдесят книжкових одиниць іноземної періодики, в дар отримані п'ятдесят примірників періодичних видань. Шляхом обміну ми отримали гідробіологічний журнал та рибогосподарську науку України. Періодику та газети України цього року не передплачували. Основним джерелом поповнення бібліотечних фондів є подаровані книги, переважну більшість з яких подарували співробітники. Надходження поточного року невеликі, але варто зазначити активних дарувальників. Це Геннадій Фісенко, Олексій Василюк, Анатолій Полуда, Ігор Зеленін та інші. Зокрема, Григорій Попов подарував бібліотеці чудовий сет з семи іноземних монографій. Протягом року працівники бібліотеки продовжили перенесення даних з традиційного паперового каталогу до електронного. На даний момент електронний каталог налічує сто п'ятдесят три тисячі вісімсот записів. За рік додано понад п'ять тисяч записів. Незважаючи на обставини, бібліотека продовжує обслуговувати читачів О М В А в межах міста Києва. На запити віддалених читачів сканують статті. Загалом відскановано близько тисячі п'ятсот сторінок. Людмила Михайлівна з командою працюють наполегливо і бездоганно. Щодо кадрового складу, то загальна чисельність співробітників складає сто шістдесят чотири. Із них сто шістнадцять наукових, докторів наук сімнадцять, кандидатів наук сімдесят, без наукового ступеня двадцять дев'ять. В інституті працює два члена-кореспондента НАН України. Середній вік наукових працівників п'ятдесят чотири роки, в тому числі докторів наук без членів академії шістдесят шість і шість десятих, кандидатів наук п'ятдесят з половиною років. Стипендії НАН України та Президента України для молодих вчених отримують три і три науковця відповідно. Стипендію Філіппа Шварца від фонду Гумбольдта отримують член-кор НАН України Валерій Олексійович Корнєєв та Олексій Васильович Гумовський. Стипендію для видатних діячів науки отримує Володимир Васильович Корнюшин. Марина Борисівна Кириченко-Бабко отримала наукове звання старшого дослідника. Ступінь доктора філософії отримали троє випускників нашої аспірантури. В звітному році проведено три захисти докторів філософії за спеціальністю біологія.
Це дані по захистах <clears throat> за останні роки.
Не знаю.
Фінансово-господарська діяльність. За традицією продовжуємо відстежувати фінансову температуру інституту. У дві тисячі дванадцятому році нас було двісті двадцять три співробітники, а бюджет інституту складав трохи більше двох мільйонів доларів США. Сьогодні нас лишилось сто шістдесят чотири людини. Порівняно з минулим роком бюджет інституту в доларах майже не змінився, а в гривні зріс на три мільйони. Основою фінансування інституту є бюджетні кошти, які складали протягом сімнадцяти попередніх років від сімдесяти одного до дев'яноста восьми відсотків фінансування. Решта – спеціальний фонд. Цього року бюджет складає вісімдесят шість відсотків, спецфонд, відповідно, чотирнадцять відсотків. Якщо розглянути складові спецфонду, то видно, цього року оренда складає в ньому, в ньому менше вісімнадцяти відсотків, в той час як гранти та договори більше вісімдесяти двох відсотків.
Вже двадцять п'ять.
Розподіл загального бюджетного фінансування цього року: частка витрат на зарплату складає майже дев'яносто вісім відсотків, решта видатків, відповідно, дуже страждають: профспілкові, обладнання, відрядження тощо. Зі спецфонду на заробітну плату пішло понад сімдесят відсотків, на комунальні послуги всього одинадцять відсотків. З дві тисячі одинадцятого року і дотепер ми не маємо змоги бодай частково платити оздоровлення дітей співробітників. Продовжуємо відслідковувати рейтинг інституту на Саймаго. Цього року за показниками дослідницької діяльності Research Ranking ми піднялися на п'яте місце серед державних наукових установ. Саймаго бачить наші публікації у п'ятдесяти п'яти наукових журналах, реферованих ВОЗ та Scopus. Минулого року було шістдесят сім журналів.
Ну, не працює.
І знову ж, як минулого і позаминулого року, повноправними співавторами сьогоднішнього звіту інституту я вважаю всіх, всіх без винятку наших співробітників. Весь рік плідно працювали науковці, завідувачі підрозділів, адміністративно-господарська частина, всі служби забезпечення життєдіяльності установи. Щиро дякую всім за професійність.
Хочу подякувати окремо Корнієву та колегам за Укрбін та Зоодайверсіті, Зевіріну, Болдіну та колегам за освітню програму, Марковій та колегам за роботу Ради молодих вчених, експерту Clarivate Analytics в Україні Ірині Олександрівні Тихоньковій за надану інформацію стосовно публікаційної активності нашого інституту. Ганні Журавель, Вікторії Костянтиновій та Людмилі Ластиковій щира подяка за те, що вони завжди на своєму бібліотечному посту. Галині Андріївні Городиській, Наталії Сергіївні Філімоновій, видавничому дому «Академперіодика» і всій редколегії за журнал. Сисадміну Дмитру Петровичу Гуляєву дякую за те, що все працює як слід. Вікторії Анатоліївні традиційно щиро дякую за все. Перерахувати неможливо. Віталію Олександровичу дякую за довіру та наочну школу адміністративної роботи. Такі справи, дорогі колеги, щодо офіційного річного звіту.
Красиво.
Від себе особисто скажу, що я був дуже, дуже щасливий всіх вас бачити сьогодні в залі інституту і у вирві. Працювати цьогоріч було і цікаво, і складно. Але ж ми дослідники і не шукаємо легких шляхів. Навіть більше. Ми давно працюємо не завдяки, а всупереч обставинам, в яких живе і працює академія, в тому числі наш інститут.
Я теж
Основним дорученням, чи радше проханням від адміністрації сьогодні буде таке: бережіть себе.
Дякую.
Кожен з вас унікальна одиниця безцінного професійного і людського ресурсу, з якого інститут кожного року отримує проценти доходу у вигляді публікацій, консультацій, інтерв'ю, участі в міжнародних та вітчизняних подіях, участі у вихованні молоді, молодої зміни тощо. Хочу побажати здоров'я усім, особливо тим, хто зараз не дуже. Бажаю наснаги, успіхів і щастя. Вітаю з наступаючим Новим роком і дякую за увагу.